Сирний суп з пельменями або ж з неочищеними фрикадельками. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ставлю каструлю на плиту і наливаю трішки олії. Даний суп простий, ситний і реально виручає, коли хочеться чогось швидкого та смачного. В каструлю додаю дрібно нарізану цибулю і обсмажую до легкого золотистого кольору. Після цього закидаю нарізану моркву. Хочете, можете натерти її на терці, як вам зручно. Перемішую і ще трішки обсмажую, щоб з'явився аромат. Тепер додаю картоплю, нарізану кубиком, та заливаю усе водою. Приправу у мене лавровий лист, перець горошком, чорний мелений перець та сіль за смаком. Перемішую, накриваю кришкою та варю до закипіння. Тепер найважливіше – сир. У мене плавлений сир ковбаскою, я просто видавлюю його в суп. Також можна використовувати звичайні плавлені сирочки, але маленький лайфхак. Їх краще трішки підморозити, тоді вони легше труться. Ретельно перемішую до повного розчинення сиру. Довожу до кипіння і закидаю пельмені. Так, це ті самі неочищені фрикадельки. Знову перемішую та варю до повної готовності пельменів. А доки варяться наші пельмені, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, оцінюйте рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Суп готовий. Дивіться, який він кремовий і насичений. Розливаю в тарілку і за бажанням посипаю зеленню. У мене це кріп. Простий сирний суп з пельменями, який реально заходить з першої ложки. Всім велике дякую за перегляд та до нових зустрічей.